Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас простенька задача. Хід білих, мат за два ходи. Розв'яжіть. Ну, чорний король вже от він з краю дошки, білий король обмежує чорного. Білим королем сенсу немає ходити кудись. Хочеться зіграти турою на крайню вертикаль і буде мат. Але чорний пішак не пускає зараз туру. Давайте спробуємо тура еф два, створена загроза тура а два і буде мат. Але бе три. Чорні не пускають туру. Ну, можливо, давайте розглянемо вичікувальні ходи. Слон де два, але бе три. Знову ж таки, пішак не пускає туру. Інший вичікувальний хід еф п'ять, але бе три. Знову пішак не пускає туру. У всіх варіантах нам заважає пішак Б. Тому розв'язок – це тура бе три. Заблокували пішака, він не походить. І в чорних цугцванг. Єдиний хід король а п'ять. Заманили короля на погане поле навпроти слона. Тепер пішак Б зв'язаний і тура а три мат. Дуже така проста задача. Ну, розрахована вона скоріше для початківців, а для більш досвідчених гравців це було завдання на швидкість. Я цю розв'язав задачу, ну, приблизно за кілька секунд, до п'яти секунд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки ви витратили час на розв'язок цієї задачі. Кому вона сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.